Всім доброго вечора, бо зараз вечір у нас. Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні ми вам покажемо увесь процес роботи, от, наприклад, вечірньої управки. Свиням ми їсти насипали чисто, але ж помимо того, що типа їсти дать, ще дуже і дуже багато роботи різної, яку потрібно виконувати. Чому ми їсти дали і не зняли зразу це все? Бо коли заходиш їсти давати, тут крик, ну, невиносимий. Вони просто б не дали мені з вами розмовляти, і ви б нічого не почули. Тож, процес, що ми сьогодні робимо. Зараз я беру солому і йду у одну із маленьких кліточок. Це клітка, де сьогодні останніх забрали заброньованих поросяток від бомбіли. Як пам'ятаєте, вони були ось в цій стороні. Там залишилось у нас поросятка Дашкині. І справа в тому, що ми вже чекали, коли вже люди приїдуть, бо так склались були обставини в одних людей, ну в одних і в других, в принципі, що довгенько не забирали. І ми не могли просто, ну, місце в сараї у мене не дозволяє, щоб кудись їх відкинути, розумієте? І чекали, поки заберуть їх. Сьогодні їх забрали, кліточка освободилася. І ми хочемо зараз, значить, ось оцих, що Дашкиних, зняти оцю частинку і пустити їх повністю, тому що свинки підростають, їм стає тісно, і навіть біля кормушки оцієї однієї вони не можуть поміститися. Тож, процес починаємо. Зараз розберу цю сторону. Тут ми забили чисто на гвоздях. Зараз. Вони зараз і самі підуть, поки я розберу це все, почнуть вилазити. Так, подождіть ви. Я гвоздики загну, щоб ви не пошкодили себе. Отако один. І отако другий. Все, есть. А ну-ка, на свободу. Вперед. <laughs> Дивіться, які вони довольні. Зараз я цю частину ще зніму. Відхилимо. Тут теж у нас прибито гвоздями, сотками ми пришпилили. Опа, все, есть. І це тепер можемо винести отак сюди. Десь там в коридорі поки поставиш. Все, так, тепер що мені треба? Тепер, як бачите, місця стало більше. Дивіться, які вони довольні. Бо коли дуже тісно, по-перше, отак, коли я заходжу сюди їм давати їсти, тут чистив кормушечку, дивіться, кормушку аж вилизали, пуста повністю, нема нічого, пусто. Зараз я конус приберу, поставлю заново. Все, таким чином.
Підчищаємо кожен раз кормушку, якщо там якесь сміття є, щоб було чистенько. Для чого ми розібрали? По-перше, кажу, тісно. Тіснота теж впливає на ріст поросят. Тому я вже чекав, чекав цей день, коли їх заберуть тих, щоб можна було збільшити їхню, як то кажуть, житлову площадь. По-друге, кружка кормушечки, оці всі поросятка, вони ж підростають, стають ширші, не можуть вже поміститися, розумієте? Тепер у них буде дві, дві кормушки, і біля обох вони будуть їсти. Ось насипаємо таким чином, беру ось так по кругу. Раз. І так само зараз і в цю. Все. І тепер дивіться. Одні стали там, кому тісно, прийдуть сюди. Будуть біля цієї. О. Поки розібрав, поки насипав, піт тече в три ручья. Тобто, це тільки так здається, що та що там роботи? Зайти їсти насипати і на тому все. А почистить, а подивитися, а розібрати, а додати щось. Коротше, роботи багато. Так, вода. Вода в нас е, тут була, це в цій клітці від бетону я наливав. А ці, що тут були, вони пили напряму уже від центральної. Ось дивіться, ось їхня поїлочка з'єднана з центральним водопроводом. Водичка тече. Тобто воду вже тепер наливати їм не потрібно. Все, я думаю, тепер діло піде краще. Поросята швидше почнуть набирати вагу, тому що їм вже тут просторо. На цьому тут, в принципі, ми закінчили свою роботу. Так? Йдемо далі. Що ми далі робимо? Так. Тепер. Тепер у нас ось в цій кліточці це один кабанчик, який залишився, ну, заброньований від бомбіли, так? Він буде їхати, по-моєму, на Миколаїв. Але ж так склалися обставини, що вийде, що цей чоловік, він зразу забронював якось що три чи чотири штучки, а потім три штучки. І вони виходять із різних виводків. Тобто бомбілені, дашкині і знову ж таки бомбілені, які були менші, але вони вже стали, ну, якби в рівні з цим, тому що вони окремо живуть. І от завдання тепер наше яке? Оцих двох, що тут, підселити сюди.
Зараз будуть битися. Битися будуть, ну, серйозно, як то кажуть. Тому що коли зганяєш з декількох виводків поросята, вони гризуться, б'ються і так далі. Тому для цього ми використовуємо чисто, щоб забити запах. От буває часто, люди не знають, що робити, коли от з різних виводків купили порося, а вони б'ються. Навіть колись у нас було такий випадок, що людина купила е, десь чи на Хмельницький поїхала, якщо мені не зраджує пам'ять. І там були двоє штук, по-моєму, з різних виводків. І ввечері чоловік дзвоне. Там б'ються до такої степені, ми не знаємо, що робити, вони зараз позагризають одне одне і тому далі, тому подібне. Я сказав, що не хвилюйтеся, нічого страшного не станеться. Візьміть просто звичайний одеколон, самий, який можна купити дешевий, я не кажу там дорогий, там е, фірмовий. Це для того, щоб забити запах. Тому що навіть якщо свині в одному сараї, це не значить, що в них один запах. Оце буде одне сидіти ось в цій клітці, наприклад, а друге буде в цій клітці. Перегородка всього-навсього, дивіться, з арматури. Але якщо вони зійдуться в одну кучку, будуть битися, нічого ви їм не зробите. Тому для цього я ось заходжу зараз до цього кабанчика, беру ось одеколончик і просто так ось, бачите, бризкаю по ньому, по спинці. Все. Тепер зараз я заходжу до інших. Да. Так, тільки нижче, щоб мені мікрофончик.
Або я перенесу.
Або ти перенось, навірно. Так. Клади його додолу. Все. Так. Виходь, іди по наступного. А я оцього бризкаю деколоном. Дивіться, це все елементарно отак робиться. Побризкали, все. Запахи збиваються. Зараз принесемо сюди третього. І понаблюдаємо за їхньою реакцією. Але вже видно, що вже, бачите, обнюхуються, чувствують, що це другі. Так, цьому те ж саме, деколончик. Ось, все. Деколончиком. Отако. Все, побризкали. І вони тепер, зараз вони просто зайняті тим, що вони попали в другу клітку. Вони не знають, що де, куди йти і що робити. Але вони зараз, ну, якби скумекають, що хтось тут є серед них чужак. І будуть виясняти, як то кажуть, отношення. Так, треба підняти, бачите, за всім треба постійно слідкувати. Свинки ці більші по росту, треба підняти лампу. Тому що якщо носом дотронеться до самої нагрівальної тої лампи, лампа перегорить. Лампа тут чому ще стоїть, хоча вже ми давно не топимо. Просто що для поросят потрібно все одно, як би так кажуть, ну, десь зона, де буде обігріватися і де буде тепленько. Так, це зробили. Йдемо далі поратися. Стояти нема коли на одному місці. Якщо будуть битися, ми тоді покажемо, понаблюдаємо. Ну, поки, бачите, все спокійно.
Так, чому, ось якщо підійти до цієї клітки, чому ми прибрали цих? В принципі, вони б, можна сказати, хай би були й тут. Але ж е, немає як їх тут залишати, тому що це в нас якби така клітка, в якій стоїть три відсіка для опоросу зі станками. Завтра зачищаємо все, вичищаємо все, що залишилося грязне, замочуємо водою і кершером повністю вимиваємо. Так як у нас на підході четвертого квітня опорос Машки, то Машка буде заганятися в цю клітку. До цього часу просто треба повністю всі вимити, зробити дезінфекцію і підготуватися до опоросу. Що ще хочу сказати, от, допустимо, по свинях. З моєї практики, от скільки ми займаємося свиньми, раніше я якось над цим взагалі не задумувався. Ну, свиня як свиня, живе в сараї, там їсти насипав, хрюкає, що їй ще треба. Але тут, розумієте, в нас підход зараз до свиней зовсім інший. По-перше, у нас свині, неодноразово, як я говорю, ефки, свиноматочки, і покриваємо ми їх третьою породою, і на виході отримуємо, як завжди, це трьохпородний гібрид. Це свині, можна сказати, м'ясного напрямку, які дуже гарно набирають вагу. Що я хотів сказати іменно по свинях, що я, як я почав, типа, я ніколи не задумався, що свині, які вони можуть бути. Якщо взяти, наприклад, от першу свиню, це Дашечка у нас, вони вже всі погуляні, що та, що ця, що Машка. Різні по характеру. Я ніколи не міг би подумати, що от свиней навіть така, ну, якби риса, є, що от е, характери, одна може бути добра, друга може бути зла, третя може бути агресивна, четверта там покладистіша, розумієте? От якщо, наприклад, взяти Дашку, вона свинка дуже спокійна. От навіть коли ти заходиш її, можеш чухати, можеш там погладити, вона навіть, от, е, хочеш ти погладити її, вона може навіть лягти на животик і схилитися, типа лягати. Ну, зараз попробуємо, ось, чи буде якась реакція. Дивіться, бачите, вона все вже хилиться, бачите, дивіться, бачите, яка вона, як вона от, любить, щоб її чухали, розмовляли з нею. Да, Дашечка? От така вона. Вона зовсім, зовсім не, ну, ноль агресії. Тобто ти можеш її гладити хоч коло рота, хоч пальця в рота, все, давайте, нічого не буде. Оце свиня спокійна. Але якщо взяти як мамка вона, вона не молочна, не така молочна, скажімо, як, от, наприклад, бомбіла. Якщо взяти бомбілу, наступна свинка, вона, скажімо так, Добра, добра свинка. Але ось дивіться, зараз я її гладю. Бачите, бо вона тільки що поїла, вона спокійненька, можна її трогати і гладити. Але коли вона хоче їсти, то просто так ти до неї не зайдеш. Ти заходиш до неї з відром, вона те відро хоче вибити, тобто, щоб зайти і їй дати їсти, це треба приблизно таким чином. Відро держати зверху, щоб не вибило, і отак коліном її отсувати, отако, бачите, і вона вже сердиться. І тільки тоді ви зможете висипати. Інакше вона не дасть. Просто вибиває, скажімо так, рилом відро і не дає підійти до корита. Це перше, що в неї таке є. Друге, як тільки ми її перед опоросом заганяємо в поросільний станок, свинка, ну, моментально міняє свій характер. Вона просто стає агресивна. Вона гризе той станок, якщо ти наближаєшся до неї. Вона так стоїть спокійно собі, їсть, водичку п'є. Але якщо ти підходиш туди до станка, вона вже таку агресію проявляє, хватає той станок, гризе, хоче його згризти. Тобто самому стоять біля неї тоді е, коло станка, ну, небезпечно. Потрібно, ну, зберігати якби таку невеличку дистанцію, щоб вона тебе не достала. А коли вже поросята в неї, то перші, скажімо, там п'ять днів це дуже страшна агресія. І при опоросі таку свинку, ну, взагалі не можна було б контролювати ніяк, ну, сам процес опоросу, якби вона не знаходилась в станку, то для того це обов'язкові ці станки. Хоча навіть вона коли в станку, але все одно ми їй колем е, такий препарат, е, ацепромал, щоб її заспокоїти, і вона спокійно могла, ну, якби, привести поросяток, і ми їх змогли спокійненько підпустити до неї. Але відмінність цієї свиноматки від тої ще є в тому, що вона дуже і дуже молочна. Тому, ну, я так думаю, що якщо, скажімо, свинку залишити від неї на свиноматку, ну, цікаво, чи була б, допустимо, молочна вона так само, чи ні, не знаю. Але ми це все провіримо. Тому що, якщо ми підемо так далі скоро, я там вам покажу первісточку, яку ми залишили від неї. Вона по характеру точно таке ж саме, швидке, бистре, наче то шило в одному місці, розумієте? Ну, будемо надіятися, що вона вдалася в неї, і вона така сама буде молочна. Тож побачимо. Так, тут малеча цю, що ми перекинули, дивіться, ось, бачите? Ну, вроді би, я б не сказав би, що вони б'ються. Бачите, одеколон все-таки працює. Ось запах забив. Вони, по-перше, стали, ну, всі троє зовсім в другій, як би сказати, хаті, не тій, яка, до якої вони привикші. Ну і якби вони не реагують, особливо одне на одне, щоб там якась була агресія. Стоять, воно їдять, водичку п'ють, знайшли. Я думаю, що все буде добре.
Що стосується Машки. Машка — це у нас свинка, яка в нас на господарстві була придбана сама перша на комплексі. Якщо подивитися на неї, їй вже залишається всього нічого, як то кажуть, до родів, до опоросу точніше. Вим'я вже добре видно відбивається, соски стирчать у різні сторони, животик обвис. Ну, свинка якби попередній раз привела нам була двадцять одну штучку. Подивимося, як буде цей раз, який у неї буде опорос, чи буде рекорд такий самий, чи буде трошки менше, чи буде трошки більше. Але на мою думку, що двадцять одне, якби, ну, просто ефки вони дуже плодоносні, розумієте, їх багато в гнізді. І як для мене, мені здається, це забагато. От, скажімо, саме оптимальніше було б так шістнадцять-сімнадцять штук. Це та кількість поросяток, яку свинка, ну, спокійно може сама вигодувати. Тому що якщо їх буде більше, тоді виникають проблеми, що свинки не вистачає сосків, що поросятка не можуть там добратися до свого соска, старші починають забивати менших. І ти тоді починаєш вже думати, як же спасти того, тому що, ну, воно все таке живе і хочеться, щоб воно далі вижило. Купляєш те молочко, підгодовуєш. Да, це дуже добре, якщо є ще молочко, там, допустимо, яке можна підгодувати, це все є. Але це лишня морока. Саме краще, коли свинка сама справляється зі своїм потомством, розумієте? Тоді поросята ростуть добре, ти до них менше туди лазиш, як то кажуть, отам цей. І якби і для свинки це хорошо, що чим більше їх, тим швидше вони її затягують. Тому, ну, подивимося, скільки Бог дасть, скільки буде, звичайно, ми ж їх не викинемо. Але просто по наблюденнях і з нашої практики, то лучше було б так, шістнадцять-сімнадцять. Тепер йдемо сюди. Що стосується молодих свинок, це ж ті, що я казав. Ось якщо звернете увагу ось на цю свинку, це кнопочка у нас ось. Це ми спеціально залишили трьохпородний гібрид. Це поросятко було від бомбіли. Чому воно у нас залишилося? Ну, розумієте, така ситуація була. Коли бомбіла перший раз поросилася, воно родилося, ну як би сказати, без признаків життя. От просто так ото висіло, вже язик висів, ото глазки закриті, ми його давай реанімувати. Воно таке було невеличке, маленьке, ця свиночка. Ми йому штучне, як то кажуть, дихання, за грудну клітку так подавили, це і в ротика там повітря вдували. І отак десь такі дії ми проводили, ну, може, з хвилинку, хвилини дві десь, отако, да? І закутали в тряпку, таку бавовняну тепленьку. Коли дивимося, і держимо на руках, дружина так тримає на руках. Держи, держи, держи. Коли так дивимося, язик так раз і затягло всередину, тоді так один глаз раз і відкрила. <laughs> Кажу жінки, все, буде жити. Ожила. І оце так ми її реанімували. І вона була меншенька, не хотіла зразу йти, ну буквально там три тижні, вже її сородичі якби були більші, а вона стояла на місці. І ми вирішили її залишити, нікому не продавати, тому що менша була свиночка, думаємо, ні, залишимо собі, хай буде. І потім взагалі вирішили залишити собі на потомство. О, там драка почалася, зверніть увагу, воно, бачите, що я казав, що може бути? Воно. Якраз ми відійшли, І оце такі процеси, ну будь процеси такі сильні, що навіть покусані будь вуха, там шия будь погризена. Для цього просто, я ж кажу, все одно підходите періодично, бризкаєте декалоном і, відповідно, ж рани замазуєте. Ну, чим? Чим і спреєм можна. Любим спреєм, який там антибактеріальний, там загоюючим для таким ефектом. Це буде буквально, ну, пару годинок. До завтра вони всі будуть як дружня сім'я. Спадки разом, як ото сірнички у коробочки будуть лежати. А зараз, звісно, буде такий невеличкий бій. Але нічого страшного. Вертаємося сюди до свиноматочок. Зупинились ми на кнопки. Що я хотів сказати? Що трьохпородка, дочка від бомбіли, і по характеру, як я почав зразу, як свиноматками розказував, точно мамка бомбіли. От розумієте, така бистра, швидка. От, допустим, ось оці свинки, ну вони такі якісь, ну такі, отакі м'якотілі, як то кажуть, меланхоліки якісь отакі. А та швидка, вона з усіх, оце, вони дивіться, вона чуть-чуть все одно ж і менше, бо вона і по віку менше на два тижні за них. І все одно вона тут головна з оцих трьох. Вона перша їсти. Якщо там солому кинули, вона перша до тої соломи прибіжить. Якщо що їй не нравиться, вона їх розжене і все одно буде якби, ну, лідер в цьому колективі. Але надальше все одно, розумієте, лідерство таке, скажімо, не дуже хорошо, коли це ти будеш вирощувати їх як на свиноматку. Ми плануємо зробити все-таки, поділити, по-перше, цю клітку, отам ще якось будемо думати, як його зробити, щоб все-таки кожна свиноматка мала своє місце. Тоді ну, легше контролювати, по-перше, і процес запліднення, і процес подачі корму. Тому що тут, ось, допустимо, вони їдять із бункерної кормушки. Ну, якби я їм і стараюся не дуже багато сипати, тому що, ну, свиноматки не повинні багато їсти. <coughs> Але, ну, коли буде особливо коло кожного коритко стоять, там можна сконтролювати конкретно дозування, скільки конкретно кожній треба їсти. Тому це в планах таке є. Ну, що по кабанах сказати? Ну, що кабани? Кабани йдуть потрошку, реалізуємо. Як можемо, так реалізуємо. Бачите, відпочивають. Це залишилося менше. Не знаю, коли ще будемо вести забій. Коли будемо, повідомимо. Але довго теж тримати їх не будемо, тому що немає смисла їх довше тримати. Скажімо так, шість з половиною, там сім місяців набрали вагу і вперед на ковбаску, розумієте? Тому що на підході Машкині поросята, мені їх теж кудись треба буде від, відлучати. Вишенька у нас велика біла.
Спокійна свинка. Вона по віку, так само, як і ті свинки з чотири, як я показував. Вона зразу була, ну, якби трошки боялася нас. Але зараз це дуже гарна свиночка, спокійна. І скоро вже вона отримала всі прививочки, так як і та свинка, скоро буде йти на осімінення. Що стосується останньої нашої свинки, яку ми купили якби взамін, взамін тієї ефочки, що у нас була е, мілочка, то купили ми цю свиночку так само ж там на комплексі, ми її назвали Мартою. Що я хочу сказати? От що то мені здається, знову ще таке вертаюся по характеру, що я да- раніше цього не замічав, але зараз замічаю. От що ця свинка, що бомбіла, точно однакові, не дасть тобі насипати нічого, поки ти її, скажімо, не отсунеш ногою, буде кричати, требувати своє. І така в мене є підозра, що, е, ну я не знаю, скільки, звісно, там на комплексі тримають е, свиноматки, чи може вона і справді так попала, або це так, ну, випадковість така, що оця свинка і бомбіла можуть бути сестрами, а мати в них там на комплексі одна. Ну, все може бути, тому що по характеру, ну, точно, наче можна сказати, копія. Тільки та старша, скажімо, на півтора роки, а ця менша. Ну, от така є особливість у свиней. Хоча раніше я, ну, взагалі над цим навіть не задумувався і не думав, що таке може бути. Її ми ще нічим не кололи. Будемо колоти її від парвовіруса, лептоспіроза і бешихи, вакцинувати точніше, через дві недільки. Потім повторно через три недільки ще одне вакцинування. І потім будемо парувати. Тож, в принципі, все, що я хотів розказати, от таке по характерах, по тому, що ми робимо в сараї, тут е, вроді би розказав. Ну і залишилося саме цікаве. Це залишилося, що нам зробити? Просто взяти лопату і наскладати доларів на, на тачку і вивезти їх на двір. Оце все, що ще нам залишилося сьогодні зробити. Тож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал Село та Сало. Всім гарного вечора. До побачення.